В пошуках Немо — анімаційна стрічка, яка підняла студію Pixar до захмарних висот. Якщо історія іграшок, пригоди Фліка і друга історія іграшок були просто гарними мультами, то корпорація монстрів показала захмарну якість для дитячої анімації, а в пошуках Немо поставила знак дорівнює між Дісней і Pixar. Тепер люди знали, якщо хочуть побачити дуже гарну і якісну історію, треба йти в кіно на піксарівські стрічки. Тема батьківства, любові до дитини вже піднімалася в корпорації монстрів, але по-справжньому, дуже щиро вона розкрилася саме в пошуках Немо. Мультфільм розповідає про те, як батьківська любов, опіка, бажання захистити можуть бути руйнівними.
Я тебе ненавиджу.
Мультфільм піднімає дуже дорослі теми, але нас з вами сьогодні цікавлять лише дорослі жарти. Єнот Анімейшн з вами, і оскільки я настільки довбанутий, що роблю для вас отакий запис, щоб підняти вам настрій, варто лупанути мені вподобайку. Лупанули? Дякую вам за це, мої ви рибоньки. Почнімо з найгіршого, тобто мого найнеулюбленішого, просто туалетні жарти, які я не вважаю за дорослі, але най будуть в цьому списку. По-перше, Перл та її батько бризкають чорнилом, що дуже натякає на те, що вони ніби обісцялися від страху чи щонайменше пукнули. І роблять вони це тричі. Дитинка, її батько і знову дитинка вже на титрах. Але відверто це не виглядає якось крінжово, бо восьминоги так в природі й роблять, коли бояться, випускають ці самі чорнила, і тому ці жарти, на мою думку, непогані. Хоча не знаю, чи варто було їх робити тричі, але то таке. Ще один пердьожний гуморочок, доволі таки креативненький. Коли під водою Дорі влаштовує вибухове паті, пташки над водою сприймають підняті бульбашки як щось інше.
Гарно.
І так, я завжди кажу, що не люблю такі жарти, але цей мене підкорив. Ну це реально креативненько. Риба-шар, яка надувається через суперечку щодо назв стоматологічних інструментів, здувається за кадром, і це теж ніби схоже на пердьож. Але мені ні, не було схоже. Я цей звук порівнював зі спусканням матрасу. Ну, часто я на морі проводив час, надував дітям матраси, собі матраси і спускав їх якраз з таким звуком. Ми продовжимо досліджувати дорослі жарти, але тільки після того, як ви напишете якийсь коментар у підтримку, бо це допомагає алгоритмам Ютубу поширювати це відео. Я вам за це буду дуже і дуже вдячний. Ну і вподобайку, якщо забули поставити, от зараз не забудьте, лупаніть.
Доки пломба застигає, я вискочу в одній маленькій справі.
А ось це в нашому перекладі незрозуміло. В оригіналі стоматолог каже, що йому треба побачити чоловіка з приводу валабі. І це якийсь автентичний сленг, що дуже схожий фонетично на англійський вислів «going to see a man about horses». Це щось типу нашого українського «піду коня прив'яжу». Ну, тобто схожу попісаю. Я дуже радий, що фанати вирахували, куди ж це прямує стоматолог, хоч в наступному кадрі просто в тупняк показують, звідки він виходить. З туалетними жартами на цьому все, але не все про виділення з тіла істоти живої. Марлін, якому було дуже погано після медуз, збирався бліванути.
Ей, чуєш? Ти мені не булькай на панцир, що не начистив.
І його черепах попередив: воу-воу-воу, полегше, я щойно намазав цей панцир. Ну, як автомобілі, знаєте, там шарами воску, всі ці речі. Тож довелося все тримати у собі. А ще один вид слизу, який виходить з людини, це мокротіння. І саме так називається вулкан.
Тебе було покликано на вершину гори Івана Хакалугі.
І лугі – це сленговий термін, який означає мокротіння. А все разом означає дуже хочу схаркнути мокротіння. Я казав, що всі туалетні жарти завершилися. Ні-ні-ні, коли акваріум зарос зеленим непотрібом, бо рибки, а саме Немо, вивели з ладу фільтр, наш хлопчик-чистюнчик кричить у відчаї.
Невже ви не розумієте, що ми плаваємо у власному?
Ну, всі ж здогадалися, що він мав на увазі, в чому саме вони плавають, га? А от і жарт рівня коня Булдзая, коли Акваскан 2003 вперше сканує акваріум, ця рибьоха знову прикриває область своєї промежини між плавниками, як це дивно. Ще одна доросла тема – це чоловік, що переслідує жінку. На початку Дорі думає, що її переслідує Марлін, бо в неї з пам'яттю проблеми, і вона ледь не кидається в драку, аби захистити себе, а потім риби місяці, що плавають зграєю, думають, що Марлін докучає Дорі, прямо по-дорослому, і вони запитують:
Шановна, він вам надокучає.
«Гей, леді, цей хлопець вас турбує?» На що вона відповідає: «Я не пам'ятаю», а потім запитує його: «Ти мене турбуєш?» Залишилось найсмачніше, найцікавіше і, напевно, найпохабніше. Але перед тим, як це зроблю, хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал на монобаночці. Ви чудові, ви неймовірні, завдяки вам цей канал існує. Дякую за вашу підтримку. Особлива моя вдячність Іванні Блощаневич. Але найдоросліший жарт, який дуже довго тянеться, в нас просто знову вбили перекладом, бо перекласти це доволі проблемно. Пам'ятаєте, як у База Лайтера на дупі була наклейка з назвою міста, яке читається майже як дупа? Так от, маленькі рибки скорочено називали човен, тобто boat, як дупу.
Він казав, що це зветься чан.
А тепер послухайте всі ці фрази і уявіть, скільки тут було жартів про дупу.
Дуже великий чан.
Я зараз торкнуся чана.
Він торкнувся чана.
Звісно, човен в української теж можна скоротити до слова, яке майже схоже і натякає на частину тіла якусь непристойну, але не думаю, що дітям був би потрібен такий жарт. Ви як вважаєте? Ну і звісно ж, акули, які не їдять риб, в цьому мультфільмі показані далеко не веганами. Вони або алкоголіки, або наркомани.
Мене звати Зуб. Здоров, Зуб. Я не їм риби уже 3 тижні.
На що натякає і їх зібрання з кроками, бо п'ятий крок привести рибу друга. І про це конкретно каже той епізод, коли Дорі розбиває собі носа маскою, Зуб вдихає в себе кров і зривається. Бо наркомани навіть від наркозу відмовляються, тому що реально можуть знову зламати собі життя. Якщо вам заходить тема з дорослими жартами в дитячих мультфільмах, то от вам плейлист з усіма такими роликами. Насолоджуйтеся! Ну а наостанок по-справжньому дорослий жарт. І тому, що він дуже похабний, і тому, що тут, щоб його зрозуміти, треба просто знати те, що зазвичай діти не знають.
Бачиш це щупальце? Воно коротше за інші, але це непомітно. Особливо, коли я ними хитаю от так.
Я весь час сприймав Перл як дівчинку, але, можливо, це все ж таки хлопчик, бо найкоротше щупальце у восьминіга – це те, яке імітує статевий член. Гектокотиль – це видозмінене щупальце самця, яке використовується для передачі сперматофорів, сперматичних таких капсул, які самці передають самочкам під час спарювання. І так, це своєрідний аналог статевого члену у восьминогів. Він може мати різну форму у різних видів восьминогів. У деяких він навіть може відділятися від тіла після спарювання. Тепер ви знаєте трохи більше, але не знаю, як ви будете жити з цією інформацією. От такими були дорослі жарти. Сподіваюсь, вам сподобалося все, що ви почули. Лупаніть вподобайку, поширте це відео, напишіть коментар. Дякую вам безмежно. До зустрічі! Уявіть тільки, для запису цього відео я порушив і правила свого каналу, і правила басейну, бо знімав себе без шапочки. Але в шапочці єнота мене б не впустили.